Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця червня. Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Черговий акт вандалізму.
Сьогодні вночі стався вандалізм на могилах наших героїв.
Хто пошкодив могили українських героїв?
Ми її знаємо, вона час від часу приходить.
Та хто може стояти за цим злочином?
Може бути дії російських спецслужб на території України.
Сьогодні вночі стався вандалізм на могилах наших героїв.
Це відео облетіло мережу вранці двадцятого червня. Його автор, настоятель церкви Ігор Онишкевич, виявив біля церкви пошкоджені могили українських захисників Дмитра Коцюбайла, Андрія Пільщикова та Павла Петриченка.
Побили, побили все, поламали, розірвали.
Першими на інцидент відреагували родичі загиблих, зокрема цивільна дружина Дмитра Коцюбайла Аліна Михайлова.
Сім'ї та друзі це відновлять. А ось вам, абсолютні під хто це зробив, буде дуже погано, бо ми знайдемо кожного.
Написав пост і колишній військовослужбовець та адвокат Масі Найєм.
Сьогодні вночі пошкодили могили моїх друзів. Я не горю і не відчуваю ненависті до тих, хто це зробив, бо забагато честі. Але коли знайдемо, хто це зробив, покарання буде. І буде якісним.
Наталія – постійна прихожанка церкви, біля якої поховані українські герої. Жінка каже, прийшла сюди, щойно побачила новини.
Я не всиділа вдома вже, не дивлячись на це, я зібралася і пішла. Хоч попросити пробачення хлопців за те, що ми не зберегли їх спокій.
Наталія розповідає, щодня до місця поховання захисників приходять десятки людей.
Тут постійно приходять люди, постійно квіти приносять, постійно з церкви люди приходять. Військові просто на колінах стають тут, прямо шеренгами стають, моляться постійно. Скільки тої нелюді, ну кажуть, жіночка якась, навіть я думала, що може якісь ці, а це жіночка з грузинським прапором чинила це безчинство, просто слів немає.
Фото з невідомою жінкою публікували і працівники Київської міської прокуратури. Ймовірно, саме вона потрощила лампадки, таблички та понівечила державний прапор. Настоятель церкви Ігор Онищук каже, подія сталася вночі між першою та другою годиною, а жінку, яка була на фото, упізнали працівники церкви.
Це звершила жінка, можна сказати, божевільна. Ми її знаємо, вона час від часу приходить з криком тут, кричить на всіх. Вона не є наша прихожанка.
Настоятель церкви каже, територія Аскольдової могили, де поховані герої, це відкрита місцевість без парканів. Тож інколи до могили люди навідуються навіть вночі.
Більше того, подібні випадки вандалізму там вже траплялися. Тієї ночі охоронець бачив жінку, але про її наміри не здогадувався.
Останній раз, коли ми її бачили, вона, коли дощ падав, вона в болоті ноги босі, вона, ну і рвалася в церкву. Я не думаю, що це щось така провокація свідома, спровокована, чи, можливо, хтось на неї вплинув.
Вже згодом поліція повідомила, що затримали шістдесятирічну жінку. Її підозрюють у нарузі над могилами захисників. Адвокат Ілля Воробйов каже, важливо визначити мотиви таких дій, адже тут може бути як особисте ставлення до полеглих захисників, так і вплив країни-агресорки.
Може бути дії російських спецслужб на території України, які, як зараз відомо, розповсюджуються серед засобів масової інформації, активно впливу намагаються завербувати або взаємодіяти з слабозахищеними верствами населення, зокрема там, дітьми, підлітками. Ну і, власне, можливо, вони якимось чином саме вийшли на цю пані і мотивували чимось до таких дій.
Наразі із підозрюваною жінкою працює поліція. Їй загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Друзі, ну а зараз ми поговоримо про жахливий інцидент, який стався вчора на Аскольдовій могилі, де поховані наші захисники і герої Да Вінчі, Джус і Петриченко. Власне, камера спостереження зафіксувала зловмисницю. Це була жінка, її затримали вже правоохоронці, ведеться слідство. Наші журналісти зібрали всі деталі стосовно цієї історії. Зараз на Аскольдовій могилі перебуває наша чергова кореспондентка Анна Мартищук і розкаже, що нового їй вдалося дізнатися, чи прибрали вже все там, хто там зараз перебуває. Аню, тобі слово.
Вітаю, колеги. Перебуваю біля місця поховань наших героїв. І вчорашні кадри звідси розлетілися мережею, обурили, вразили і до таких от почуттів від ненависті, до сорому. Те, що тут було, дійсно акт вандалізму, страшний акт вандалізму, і на могилах було все понівечене, розкидане, і от зараз вже ми перебуваємо тут. Нагадаю, що і вчора сюди приходили родичі, друзі і небайдужі громадяни, щоб виправити це все, почистити, прибрати і замінити те, що було поламане. І вже зараз ми можемо показати кадри, що на могилах наших захисників оцього сліду вандалізму практично не залишилося. Нагадаю, що, приміром, зображення, портрет да Вінчі був просто порізаний. Зараз вже його друзі, родичі принесли, замінили його, прибрали могилу. Вона також була пописана, і інших хлопців вже все замалювали, були розкидані прапорці маленькі, лампадки. Все це було розкидане. Вже бачимо зараз, що лампадки засвічені, все поскладено, люди приходили сюди, приносили квіти. Також були порвані прапори, прапор України та прапори бригад. Вже бачимо, що їх встигли завчора замінити. Замінили зірвані шеврони, замінили Похилені були хрести. Зараз вже ми бачимо, що цього всього немає. Люди сюди приходили, приносили квіти. І як і вчора було, так уже сьогодні, буквально от кілька хвилин ми тут чекаємо на включення, і люди сюди приходять і дивляться, чи що змінилося. Також приходять сюди, чи можуть вони теж чимось тут допомогти, щось прибрати. І люди от вже бачать сьогодні зовсім іншу картинку, попри ту жахливу, що була вчора. Ну і, звичайно, я нагадаю, що на цей інцидент відреагували родичі. В соцмережах, зокрема, писала і цивільна дружина Да Вінчі Аліна, і от вона сказала, що все, звичайно, приберуть, все відновлять, але ті, хто це зробив, ті, хто за цим стоїть, обов'язково мають відповідати. А, ну і вчора сюди приїхали одразу правоохоронці, коли стало відомо із відео тутешнього священника, який оприлюднив це відео, і почали вже одразу розслідування, і камера спостереження вулична, яка тут поряд є, її переглянули, і на кадрах було зрозуміло, що це зробила жінка. І вже буквально за кілька годин її впіймали. Це шістдесятирічна громадянка, і, ймовірно, вона, саме її підозрюють у скоєнні цього злочину, їй за це загрожує п'ять років в'язниці. Також тут ми, мій колега Олександр поспілкувався із настоятелем церкви, яка тут поблизу, Ігорем Онищуком. Він каже, що ця жінка періодично сюди приходила на територію парку. Вона є, до речі, відкритою, тобто всі тут можуть заходити, але вона тут часто приходила, вона інколи себе поводила дивно, це зі слів священника. Працівники церкви її впізнали, і давайте послухаємо, що про неї кажуть.
Це звершила жінка, е- можна сказати, божевільна. Ми її знаємо. Вона час від часу приходить з криком тут, кричить на всіх. Але вона не є наша прихожанка. Останній раз, коли ми її бачили, вона, коли дощ падав, вона в болоті ноги босі, вона, ну і рвалася в церкву. Я не думаю, що це щось таке було, якась така провокація свідома, спровокована, чи, е, можливо, хтось на неї вплинув.
Ну, насправді мотиви зловмисниці невідомі. Ми чекаємо все ж таки версії поліції, але юристи, з якими ми спілкувалися, кажуть, що це може бути і особисте ставлення до полеглих наших воїнів, або це може стояти хтось, кому, хто міг такі вразливі верстви населення, так, зокрема, підбурити на такі дії. Звичайно, все це має дослідити правоохоронці, від них ми чекаємо деталі. І, може, дійсно ми дізнаємося, що зловмисниця, жінка, яку підозрюють, вона була не в адекватному стані, можливо, вона має психологічні відхилення. Чекаємо цих результатів. Колеги.
Спасибі. Анна Мартищук з місця події вандалізму. А до наступного включення дійсно так, ми уважно стежимо за розвитком слідства і сподіваємося, що поліція незабаром дасть відповідь.